Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо про ферму, а саме BollywodFerm, український проект, в якому ми будемо заробляти в гривнях і виводити собі на Приват банк, чи це Монобанк, і навіть є доступний вивід в криптовалюті. Тож ми саме розберемо, як пройти реєстрацію, як забрати всі бонуси, а в цьому я вам допоможу. Ви просто зв'яжіться зі мною і напишіть в повідомленні «Хочу бонуси», чи це в Телеграмі, чи це тут в коментарях, чи навіть мені особисто я залишу повідомлення. І я зможу вам пояснити всю реєстрацію і зробити так, щоб ви отримали всі доступні бонуси в даному проєкті. Тож давайте не будемо затримувати часу, перейдемо безпосередньо до самого проекту. Я розкажу вам, що там можна забрати уже з бонусів і що ви можете забрати з бонусів після того, як зробите депозит, і також покажу, на чому саме ми будемо заробляти. Перед тим, як ми перейдемо до самого проекту нашої BollywodFerm, я вам декілька слів по традиції вже розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, як роздачі токенів, як роздачі ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, різні темки такі, де можна швидко отримати кошти, проекти, в які ми майнимо і заробляємо, проекти, в які ми виконуємо деякі завдання і заробляємо, акції різні. Одним словом, все, на чому вдається заробити, на чому заробляють мої підписники. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео, переходіть, підписуйтеся. І також, звісно, в телеграмі спочатку виходять всі новини по тому чи іншому проекту, а вже якщо є щось більш цікаве, тоді виходить на YouTube канал. Тому обов'язково підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин. І сьогодні, власне, ми поговоримо про BollywodFerm, на чому ми будемо заробляти. Скажу наперед, що вивід звідти вже перевірений, дуже швидко виводить. Можна виводити як на Приват банк, Монобанк, так же само в криптовалюті. Всім це в відео розкажу, тож давайте не буду затягувати і перейдемо безпосередньо до самої ферми і все з вами розберемо. Сама ферма вимагає розвернення екрану, тому вибачайте, якщо комусь буде незручно дивитися. І так, що я хочу почати? Я хочу почати з цього, що тут є дуже багато різних бонусів, які ми можемо отримати. Але скажу наперед, що для того, щоб отримати всі бонуси, краще ви, я залишу посилання на свій телеграм-канал, також посилання на те, щоб ви написали мені в особисті повідомлення. Краще ви зв'яжіться зі мною, напишіть фразу «Хочу бонуси», Після того, як ви дійсно будете вважати, що ви готові сюди вкласти кошти для того, щоб почати заробляти. Тому що деякі бонуси просто без моєї допомоги ви не отримаєте. Також само після того, якщо я не зв'яжуся з менеджером, ви не отримаєте свій баланс поповнення. Тому просто пишіть мені чи в групі, чи під е, цим відео, чи просто мені в особисті повідомлення в Telegram. Не стидайтеся, пишіть «хочу бонуси», я вам поможу пройти реєстрацію і також допоможу отримати всі бонуси, які вам будуть тут доступні, і також буду вас провадити по цій грі, якщо у вас там будуть виникати якісь питання. Також відразу хочу замітити, що враховуйте ризики, ніколи не заходьте з останніми коштами, а якщо у вас взагалі немає коштів і ви хочете просто десь підзаробити за останні кошти, то краще такий варіант заробітку не розглядайте, тому що все може заскамитися в будь-який час і ви просто втратите свої кошти. Але так як проект новий, двадцять восьмого вересня був його старт, то є можливість непогано тут навіть заробити. І так, з чого ми почнемо? Після того, як ви зареєструвалися, ви забираєте свій перший бонус, він є безкоштовний для кожного, він знаходиться ось тут зверху у вас в календарику. Ви відкриваєте цей календарик, опускаєтеся в сам низ і підписуєтеся на сто двадцять днів. І кожного дня вам буде давати безкоштовно по дві гривні. Також за п'ятий день я вже відкрив на іншому аккаунті, мені дало сім гривень, за десятий день я ще не відкривав, не знаю. За тридцятий також і за сто двадцятий також не знаю, який там буде бонус. Але якщо ви підпишетеся на меншу кількість днів, то відповідно менша кількість днів ви будете отримати ці бонуси. Тому підписуйтеся на максимальну сто двадцяту кількість днів. Наступний бонус, який ви можете забрати за реєстрацію, це є капуста. Де вона знаходиться? У нас є тут червоний такий домик, він щось типу магазину. Ви заходите на нього. І тут у нас є капуста. Так як я вже її використав, вам вона буде давалася на два дні безкоштовно. І вона дозріває десять хвилин, кожного дня приносить двадцять дві гривні. Тобто ви, наприклад, забрали цю капусту. Грядки я вам раджу не купувати, тому що вам буде достатньо тих, скільки у вас є, тому що кожна грядка коштує один гривень. Вам цього зовсім не потрібно. І ви просто нажимаєте на вільну грядку, тоді знизу ви нажимаєте на рюкзак, там буде ваша капуста, і ви цю капусту на неї нажимаєте, просто садите. Все, чекаєте десять хвилин, забираєте свої двадцять два гривня і заходите на наступний день, забираєте знову ж таки цих двадцять два гривня. Далі, щоб почати розвиватися, вам вже потрібно робити депозит. Депозит робити тут дуже швидко, ви головне зв'яжуйтеся зі мною, якщо хочете сюди потрапити, щоб заробляти, тому що навіть депозит вам не прийде, якщо я не дам вам координати менеджера і ви не скинете менеджеру скріни. Тому не шукайте це все самі, краще напишіть мені будь-де, чи це Телеграм, чи це під цим відео, чи в моїй групі в Телеграмі. Я це буду бачити, я з вами зв'яжуся і ми обов'язково вас тут зареєструємо так, щоб забрати всі максимальні бонуси. Так, давайте тепер безпосередньо зайдемо ще в магазин, подивимося, що тут є. У мене взагалі тут є морква посаджена, вона дається на місяць часу, і також є в мене каченя, яке куплене на п'ятдесят днів, воно приносить мені тридцять гривень в день, і морква мені приносить двадцять чотири гривні в день. Давайте зайдемо в магазин, і ось тут ми можемо подивитися, що скільки нам приносить. Ось, наприклад, морква приносить двадцять чотири гривні в день, дійсно тридцять днів. Картопля дійсно дев'яносто днів, приносить тридцять шість гривень в день і так далі. Далі. Саме оптимальний план, який я розглядав на іншому аккаунті, це було дві тисячі двісті п'ятдесят гривень на сто вісімдесят днів, сто вісім гривень в день. Плюс дві гривні кожного дня, це є сто десять гривень в день. Зовсім непогано. Також є в нас от кавун, є коза, є каченя, яке мені приносить тридцять гривень за п'ятдесят днів, є свинка і є золота рибка, яка коштує три тисячі сто вісімдесят вісім, приносить сто п'ятдесят дев'ять гривень в день. Ну, одним словом, коли ви зареєструєтеся, якщо вам це буде цікаво, ви можете оприділитися, що ви хочете купляти. Також дуже багато людей бере, наприклад, каченя і моркву, заходить на сімсот дев'яносто п'ять гривень, тобто купляє каченя і моркву і отримує п'ятдесят чотири гривні в день, плюс дві гривні п'ятдесят шість гривень в день. Тобто можна сказати, що третій день виводимо. Також тут є бонус за депозит, тобто якщо ви робите депозит більше п'ятисот гривень, тобто п'ятсот тридцять п'ять саму мінімальну, можна почати з двохсот шістдесяти, але тоді ви не попадаєте на останній бонус, такий як рулетка, де можна забрати ще від вісімнадцяти до ста вісімдесяти восьми гривень. А якщо ваш депозит більше двох тисяч, то взагалі ви, е, мені здається, що ніби вище навіть трьохсот гривень можете забрати в даній рулетці. Також є, нагадаю ще раз, бонус за депозит. І щоб ось ці всі бонуси забрати, то якщо ви хочете розвиватися в даній фермі, напишіть, мені не трудно вам допомогти, щоб з цим всім розібратися. І ви просто садите і таким чином ви заробляєте. Далі за моєю камерою, де є моє ім'я, знаходиться е, ваше ай ді. Ви також його мені надішліть, коли ви зробите депозит чи будете планували депозит. Я все вам оформлю, як ви маєте надіслати менеджеру і що маєте надіслати в групу їхню офіційну, яку вам дасть вже менеджер, для того, щоб ви отримали останній бонус у вигляді рулетки. Повірте, ці кошти вам будуть потрібні, ви зможете вже навіть у перший же день зробити звідси вивід і відбити вже якусь частинку свого депозиту. А взагалом, якщо інвестувати до тисячі гривень, то переважно за десять-п'ятнадцять днів вже можна звідси вивести все, що вклав. А далі вже робити собі як завгодно. Чи це реінвестувати, чи просто виводити там що третій, що другий, чи навіть кожного дня.
І є у нас друзі, можна подивитися свою команду, якщо у вас є вже своя команда, якщо ви хочете створити. Також менеджер вам дає, якщо ви зробили депозит, реферальне ваше посилання, тому ви можете також запрошувати сюди друзів. Як такої реферальної програми тут немає, що як ми привикли, що кожного дня ми забираємо якийсь бонус за реферала, тут просто є перший бонус десять відсотків від депозиту кожного рефералу. Тобто ви зробили, наприклад, депозит на тисячу, ваш наставник отримав сто гривень та якби бонуса. А, і також він ще отримує можливість теж участвувати в рулеті. Ось все це, що отримує ваш наставник, який допомагає вам пройти цю всю реєстрацію, щоб отримати всі бонуси. Ну і я від себе ще додам, що буду вам допомагати, якщо у вас будуть виникати якісь питання. Скільки пропрацює проект, наразі невідомо, та відомо лише розробникам, але проект на старті набирає популярності. Тож я і мої деякі партнери вже в цьому проекті, вже собі заробляємо і навіть вже звідси виводимо. Також, коли ви собі посадите тут вже грядки, на ваших грядках можуть з'явитися різні там черв'ячки, чи це капелька, чи, наприклад, треба буде удобрити, то ви заходите також в магазин і тут нажимаєте проб. І тут є у вас ось вода десять копійок коштує, удобрити, полити, все дешеве, ви купляєте. Так же само наводите на продукт, який потрібно вам полити, чи це удобрити. Вибираєте дану там вода, чи від комах, чи трава, і нажимаєте на дану грядку, і все, воно у вас автоматично знімається і удобряється дана ця грядка ваша. І також вам, коли ви вже зробите депозит, вам менеджер, звісно, розкаже, як тут вводити коди, які вам будуть давати для додаткового е, вашого балансу, тобто там за депозит, за вивід, тут теж за вивід можна отримати бонус. Ви просто заходите на подаруночок, вставляєте цей код, який вам буде надсилати менеджер в Телеграмі, і ви отримуєте бонус. Взагалі гра дуже простенька, нічого тут такого складного немає, просто зайти, натиснути на одну кнопку, ось тут знизу у вас є рука, ось як ви бачите, я сьогодні вже збирав, ви пізніше просто нажимаєте на рука і воно вам збирає ваші плоди, які ви виростили, чи там, наприклад, від курчати, теж воно все збирає. Ви просто нажимаєте на другу свою знизу вкладку, якщо у вас буде це курча чи там кача воно, ви просто нажимаєте рука і ваш дохід збирається. Також хочу сказати, що вивід звідси перевірений особисто, ви можете в телеграм-групі знайти пости про вивід. І я виводив на Приват банк, наступного разу хочу вивести вже в криптовалюті, і якщо мені буде вигідніше виводити в криптовалюті, буду виводити в криптовалюті на біржу. Наразі комісія звідси становить п'ятнадцять відсотків за вивід. Тобто, як переважно у всіх проектах, не знаю, як вона становить, коли виводимо в криптовалюті, тому наступного разу це перевірю. Тож, реєструйтеся, пишіть, звертайтеся до мене в чаті, пишіть «хочу бонуси», я вам допоможу пройти реєстрацію, забрати всі бонуси, щоб ви нічого не пропустили. І давайте будемо разом заробляти.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.